Ти є частиною церкви чи ні? Наприклад, ти кажеш, що віриш у Бога, але сам злодій, блудник, брехун і просто грішник. При цьому ти воцерковлена людина. Для зрозуміння того, що буде, ми бачимо серед дванадцяти апостолів Юду, який не хотів з'єднуватися з церквою. Він мав свою думку, свої погляди. Також він був злодій, при цьому вказував пастору Христу, куди розподіляти фінанси. Юда мав високу позицію апостола, близькі стосунки та довіру самого Христа, але він не збирався працювати на церкву, не збирався бути однодушним і однодумним. У нього були свої плани та цілі, і по фінішу він продав Христа за тридцять срібників, пішов і вдавився. І таким буде фінал кожного, хто в церкві грається з Богом. Межа твоєї приналежності до церкви проходить прямо посеред твого разуму і серця. Хто ти? Юда чи Божа дитина? Вибирати тобі. Багато хто приходить до церкви з такими мотивами, щоб взяти, нажитися, отримати вигоду. Хочуть турботи тільки про себе коханого, але Бог не сказав брати, обдирати. Господь наказав тобі любити Бога і ближнього. І це дві найважливіші заповіді, на яких стоїть весь закон і пророки. Віддай любов і не шукай її. Так ти зможеш змінити себе, ближнього та весь світ. Позиція апостола не захистила Юду. Він зрадив Христа, пішов і повісився. Ісус сказав, що краще було б такому не народитись. І все тому, що він був у церкві, але втратив шанс, милість, благодать і завіт з Богом через свою думку. Диявол завжди каже своє, коли бреше. Ти ж перевір, чи ти учень Ісуса чи Юди, Бога чи сатани. Чий ти учень? І тут починається і закінчується твоя приналежність до церкви і Бога. Тому сьогодні так багато зрадників у церкві, бо вони налаштовані на прибуток, вигоду, здобуття, але не віддають своє життя заради Христа та Євангелія. Поки не пізно, покайся і змінюй своє ставлення до Бога і церкви. Від цього залежить, буде твоє життя в благословенні або в проклятті на землі, а також ти проведеш вічність в пеклі з чортами або в раю з Богом.